Ця фантастична історія проілюстрована віртуальним інтелектом та створена моєю яскравою фантазією. Не шукайте в ній логіки чи високої моралі. Це казка, яка відволіче вас від важких думок і заглибить у магічний світ. Колись в тихому маленькому містечку Ельдорія жила собі допитлива дівчина на ім'я Наріна. В свій вісімнадцятий день народження вона вирішила приготувати свою фірмову страву, щоб почастувати гостей. Грибна запіканка з ароматними травами. Ой, як її часто просили друзі Наріни, і вона просто не могла їм відмовити. Для цієї страви не вистачало головного інгредієнту – білих грибів. Тому, взявши кошик і одягнувшись у зручний одяг, вона попрямувала до лісу. Цього дня грибів поблизу не було, і вона почала йти вглиб лісу, прочесуючи кожний кущик, шукаючи поодинокі шапочки, які ховалися біля коріння дерев. Досліджуючи старий ліс, вона натрапила на обвітрену книгу з красивими візерунками та незнайомими написами. Книга була захована під сукуватим корінням вікового дуба. Заінтригована, вона відкрила книгу. Навколо піднявся сильний вітер, зашуміли крони дерев, а в дубі з'явився таємничий портал, який затягнув дівчину у невідомий світ. Наріна опинилася посеред зачарованого лісу, де в повітрі танцювали яскраві кольори та було чути спів невідомих пташок. Неймовірна краса. Оглядаючи довкілля, вона зрозуміла, що вже не перебуває в Ельдорії, а сама земля під її ногами, здавалося, пульсувала енергією. Однак її радісний трепет швидко змінився побоюваннями. Дівчина не знала, як їй повернутися назад, бо на тому місці, де лежала книга, залишилася тільки прим'ята трава. Остання згадка про те, що тут щось лежало. Не маючи вибору, дівчина почала йти далі, вперед, надіючись, що знайде добрих людей, які допоможуть їй. Йшовши, Наріна натрапила на галявину, залиту м'яким сяйвом квітів. Зачарована, вона простягнула руку, щоб доторкнутися до однієї з променистих квіток. На її подив, квітка відгукнулася на її дотик, вивільнивши сплеск магічної енергії, яка огорнула дівчину.
Коли мерехтливе світло згасло, Наріна виявила, що зможе маніпулювати природніми стихіями навколо себе. Легкий помах руки, закріплений думкою, змушував розпускатися квіти. Вона вирішила продовжити експеримент. Спробувала уявити, що ніжні бутони квітів закрилися і заснули глибоким сном. І, як на диво, це сталося. Те ж саме вона спробувала зробити з прутким вітерцем, що обвіював галявину, з сонцем, що вже сідало, тваринами, але, як не старалася, нічого не виходило. Саме тоді вона зрозуміла, що квітка обдарувала її даром, але її здібності обмежені. Вражена своїми новими вміннями, Наріна продовжила свою подорож з почуттям подиву і цікавості. Незабаром вона вийшла на дорогу, яка вела до маленького містечка. Містом повнилася звістка про Академію магічних мистецтв, яка набирає учнів. По всьому місту були закріплені обяви, які голосили. Чоловіки і жінки у віці від шістнадцяти до двадцяти п'яти років, які мають магічні здібності, повинні звернутися в Академію магічних мистецтв в Мерекеї і пройти вступний тест. Після тестування, якщо ваших сил виявиться достатньо, Академія зобов'язується надати знання та вміння для контролю свого дару, житло в гуртожитку, трьохразове харчування, стипендію. Після трьох років навчання ви підписуєте контракт про безоплатне благородне служіння державі на протязі семи років. Після цього терміну ви вправі розпоряджатися своєю силою та знаннями, як забажаєте. Дівчина подумала, що це її шанс. Якщо вона має магічні здібності, то зможе пройти цей тест. А якщо в повній мірі оволодіє своїм даром, то зможе повернутися додому. Служіння сім років на благо держави її не лякало. Наріна була сповнена надії. Це не її світ. Якщо вона так легко змогла потрапити в нього, значить, маючи необхідні знання та вміння, зможе повернутися назад. Можливо, навіть і не потрібно вчитися три роки. Тож дівчина, розпитавши шлях, попрямувала прямо в академію. Дивно, але вона не мала мовного бар'єру. Можливо, це ще одна таємниця її дару. Наріна пройшла тестування, яке заключалося в тому, що потрібно занурити свою руку в колодязь магічних секретів. Колодязь засвітився зеленим світлом, що показувало її дар управління природою. Академія – престижний заклад для відточування магічних талантів, запросила її приєднатися до своїх лав і розкрити весь потенціал її дару.
Наріна опинилася серед височенних шпилів, галасливих коридорів і безлічі молодих магів, які опановували різні види магії. Приголомшена, але рішуча, вона відвідувала заняття, прагнучи вдосконалити свою природню силу та знайти шлях додому. Серед її наставників був молодий професор Ейден Мерлімус, розумний досвідчений маг, відомий своїми знаннями сил природи. Розгледівши в Наріні нерозкритий потенціал, професор Ейден взяв її під своє крило, надаючи настанови та заохочуючи. Під час годин терплячих занять Наріна навчилася вміло використовувати свій дар, перетворюючи початкові пориви магії на контрольовані. Але як знайти шлях додому залишалося для неї загадкою. Єдиному, кому вона повідала свою повну історію минулого життя, став Ейден. Професор заохочував Наріну досліджувати глибини свого зв'язку з природою, щоб вона змогла розкрити портал в свій світ. Але таємниця порталу ніяк їй не піддавалася. На одному з уроків Наріна зосередилася на засохшому дереві, вливаючи в нього свою магію. Вона стала свідком чудесного перетворення, з нього проросло яскраве листя, і дерево повернуло свою життєву силу. Серед розквіту магії очі Наріни зустрілися з очима професора. Ейден дивився на неї з неприхованим захватом. Професор з його глибокими смарагдовими очима, блідим лицем, міцною, але худорлявою статурою ставав все більш значущою людиною для неї. Маючи спільну пристрасть до магії природи, він був зачарований здібностями Наріни, та й самою дівчиною. Під керівництвом Ейдена Мерлімуса Наріна не лише відкрила справжній масштаб свого дару, а й знайшла кохання. Академія, яка колись була страшним невідомим місцем, стала притулком, де розквітли таланти Наріни. Новознайдена любов дала задуматися, а чи дійсно вона хоче повернутися в свій світ. Після багатьох спроб знайти вихід з цього магічного світу Наріна змирилася, прийняла свою долю. Маракея стала її домом, а Ейден, який підтримував, оберігав, навчав, став коханням, про яке вона мріяла у потаємних дівочих думках. Дівчина не знайшла шлях назад, але вона знайшла щось більше – кохання, дружбу, новий дім.
Любі глядачі, буду вдячна, якщо ви підтримаєте мої починання лайком чи коментарем. Цей формат для мене новий. Раніше я не мала досвіду в написанні любовно-фентезійних розповідей, тому, поціновувачі цього жанру, не судіть мене строго. Якщо вам сподобався цей формат, я зможу вигадати ще одну цікаву історію. Все залежить від вашої активності. Гарного вам дня!